Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Щонайменше 24 людини росіяни убили і 19 поранили у селищі Ярова на Донеччині, прицільно вдаривши авіабомбою у момент роздачі пенсій мирним мешканцям із мобільного відділення Укрпошти. Це автівка, яка була замаскована і стояла під деревом. Тож є вірогідність, що координати локації хтось здав. Серед поранених начальниця відділення Укрпошти, вона у шпиталі. Укрпошта разом із військово-цивільною адміністрацією вже домовилися змінити процедуру виплати пенсій у прифронтовій зоні. Усю ніч рятувальники гасили пожежу на Запоріжжі. Там ворог ударив шахедами по передмістю. Поцілив по приватному сектору. Два дрони влучили у житлові будинки. На місці влучання працює наша знімальна група, і Олена Каптюх розкаже, чи є постраждалі.
Зночі росіяни тероризували Запоріжжя ударними дронами, били по приватному сектору. Камера відеоспостереження зафіксувала одне з влучань. Ворожий безпілотник поцілив просто у житловий будинок. На місці спалахнула пожежа. Рятувальники загасили вогонь та будівля вигоріла вщент. На момент удару, як стало відомо, всередині людей не було.
Ничего нету. Ничего.
Нічого нема, нічого. Другого поверху немає. Перший треба розбирати. Такий свист був. Кажуть, що це шахед, але такий звук був.
Говорят, что шахед, но.
Але не минулося без постраждалих. Одна жінка дістала поранення. Вони не важкі, їй надали допомогу на місці. Їхати в лікарню вона не стала. До того ж, у неї гостра реакція на стрес. Житловий квартал, по якому били росіяни, щільно забудований. В оселях навколо вибиті вікна та двері. Зараз вже комунальні служби завершили обстежувати територію. В мерії нагадують, що в місті працює 8 пакетів допомоги в залежності від права власності. Це може бути грошова компенсація або допомога із будівельними матеріалами. Завжди на місцях обстрілу працює оперативний штаб із працівниками мерії. Якщо ви не встигли туди звернутися, завжди можна звернутися у ЦНАП. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, марафон. Єдині новини.
84 дрони запустила по нас Росія цієї ночі. Із Брянська, Курська, Міллерова і Приморсько-Ахтарська вороже залізяче летіло на північ, південь і схід України. Відомо про влучання на 10 локаціях. Відбивали напад російських шахедів і Гербер, наші авіація, зенітники, мобільні вогневі групи, підрозділи РЕБ і безпілотних систем. 60 дронів наша ППО збила.
Ударом по Кабміну Путін розпочав цієї неділі нову фазу війни проти України, пише «Таймс». Кремль узяв курс на атаки по об'єктах державної влади, по, як московити кажуть, центрах прийняття рішень. У будівлю українського уряду поцілили «Іскандером» із касетним боєприпасом. Ракета містила більше 30 компонентів із Штатів, Британії і Японії, каже уповноважений президента із питань санкційної політики Владислав Власюк. Цю інформацію вже передали партнерам, адже цілеспрямована атака росіян на урядовий квартал у Києві – це чіткий сигнал Заходу, що Путін не зупиниться. Тим часом серія вибухів у російській Пензі вивела з ладу два газогони, повідомляють джерела в ГУР. Рвонуло близько 4-ї ранку. Пошкоджені 4 труби регіонального і державного значення. Російська влада традиційно це заперечує. Вибухи списують на навчання. Удари дронів призвели до пожежі і на нафтобазі у селищі Прохорівка. Це Білгородська область Росії. Її намагаються загасити пожежним потягом. І командувач сил безпілотних систем України Роберт Мадяр Бровді підтверджує удар по нафтоперекачувальній станції Второво у Владимирській області. На фото супутника видно, там пошкоджені два резервуари. На фронті ж інтенсивність боїв не знижується. Від початку доби росіяни атакували уже 70 разів. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Саме там відбулася половина усіх штурмів. На Новопавлівському бої точаться біля Маліївки, Комишувахи, Ольгівки і Новоіванівки. На Лиманському ЗСУ відбили 7 атак. По прикордонню ворог б'є кабами і артою, а крім того, обстрілює позиції ЗСУ і населені пункти із РСЗВ. Сьогоднішній «Рамштайн» у Лондоні відбувається у онлайн-режимі. Особисто присутні міністри оборони України, Британії, Німеччини і генсек НАТО. Попереднє 29-те засідання теж провели віддалено. До контактної групи входять близько півсотні країн, які координують надання Україні військової підтримки. Зараз ми очікуємо посилення допомоги у сфері ППО, безпілотників і боєприпасів. У Євросоюзі ліквідували мережу білоруських шпигунів. Її членів затримували у Румунії, Чехії і Угорщині. На КДБ Білорусі працювали, зокрема, колишній заступник керівника молдовської спецслужби і білоруський агент, що працював під прикриттям дипломатичної місії у Чехії. Йому надали 72 години, щоб залишити країну. Щоб ефективно протидіяти цій ворожій діяльності у Європі, необхідно обмежити пересування у межах Шенгенської зони акредитованих дипломатів із Росії, наголошують в ЄС.
Ізраїль готує нову масштабну наземну операцію в місті Газа. Усіх цивільних закликають негайно евакуюватися на південь регіону. Там для біженців організували гуманітарну зону. Очікують, що Газу покине близько мільйона людей. Наказ про евакуацію і мапи, де позначені шляхи до безпечних зон, скидають з повітря. Цахал звертається до місцевих, аби ті повідомляли, де бойовики Хамас облаштували свої опорні пункти. Досі заклики негайно покинути небезпечне місто стосувалися лише окремих будинків, вулиць або кварталів. І оце перше за останні тижні масштабне попередження.
אני הבטחתי לכם לפני ימים אחדים שאנחנו נפיל את מגדלי הטרור בעזה.
Я обіцяв кілька днів тому, що ми зруйнуємо усі вежі терористів в Газі. І це саме те, що ми зараз робимо.
זה בדיוק מה שאנחנו עושים.
В останні 2 дні 50 таких веж уже впали.
ביומיים האחרונים 50 מגדלים כאלה נפלו.
Їх зруйнували наші військово-повітряні сили.
חיל האוויר הוריד אותם.
Це все лише вступ, прелюдія до потужної наземної операції.
עכשיו כל זה, זה רק מבוא, רק ספתח לפעולה העצימה העיקרית, וזה תמרון קרקעי של כוחותינו.
Я звертаюся до жителів Гази. Слухайте мене зараз уважно. Вас попередили, забирайтеся звідти геть.
Ну а тим часом шведська екоактивістка Грета Тунберг стверджує, що один із кораблів флотилії, яким антиізраїльські активісти прямували до Гази, біля берегів Туніса атакував дрон. Ніхто із тих, хто був на облавку, не постраждав. Флотилія нібито везе до Гази гуманітарний вантаж. Офіційний Туніс це заперечує. Речник Нацгвардії Туніса заявляє, що жодного дрона виявлено не було. А початковий огляд показав, що вибух стався всередині судна. Це вже друга спроба Тунберг дістатися Гази. Першу у червні зупинили ізраїльські військові, які назвали місію Грети піар-акцією на підтримку Хамас. Кіно, що зберігає пам'ять і відкриває нові світи. У Києві стартував шостий міжнародний етнографічний кінофестиваль «Око». У програмі фільми 52 країн світу. Це історії різних народів, про їхню культуру і традиції. Якою була прем'єра і чим перші дні фесту здивували, розкаже Олександра Бабіхіна.
Міжнародний етнографічний кінофестиваль «Око» відкриває перформанс кукерів. Це болгарський обряд вигнання злих духів. Кінофестиваль родом з української Бессарабії вперше розпочинає свою подорож саме зі столиці.
Із-за того, що взорваний міст ще в 22-му році був, і потрапити на Бессарабію можливо тільки через територію Молдови. І це ускладнює трошечки всі процеси, тому виникла така ідея відкритися в Києві, а закритися в Болграді.
Попри зміну маршруту фестивалю, незмінною є місія – популяризувати культуру української Бессарабії.
Я з Болграду, це Одеська область, це дуже багатокультурний край, там багато українців, дуже багато болгар, молдаван, гагаузів.
Албанців. Тому хотілося донести важливість цього краю, спадщини, коріння, пам'яті про мою батьківщину.
Перший кінопоказ – світова прем'єра фільму «Мертва квітка». Це робота засновниці фестивалю Тетяни Станєвої про життя і культуру болгарської громади в селі Криничне на Одещині до та після повномасштабного вторгнення.
Ця історія буде близька абсолютно для кожного. Кожен задумається над тим, що ми втрачаємо. Ми втрачаємо не тільки людей і не тільки видимі руйнації наших будівель. Ми втрачаємо нашу культуру і ідентичність.
І режисерці вдалося достукатися до глядачів.
Це справжність, це природність.
Душу просто викручує, перекручує, і ти розумієш і ціну, яку віддають і наші воїни на полі бою, а також ті, хто знаходиться в тилу, і ті, хто жертвує своїми символами, своїм минулим заради нашого майбутнього.
Естафету від Тетяни Станєвої переймають десятки українських та іноземних режисерів. У програмі фестивалю понад 90 фільмів з півсотні країн світу. Це документальні та художні стрічки про традиції, звичаї, побут, життя громад та виклики, з якими вони сьогодні стикаються. Софія презентує фільм «Трилогія пошуку. Сепарація» у національній конкурсній програмі. Це її перша режисерська робота. Кіно створене на основі її відеощоденника. Події розгортаються у 2020-му під час першої хвилі коронавірусу. У картині поєднані дві реальності. Перша – життя Софії в селі Бакота, куди вона переїхала з друзями на час карантину. Друга – реальність окупованого Донецька, з якою дівчину пов'язують телефонні дзвінки матері.
Цей матеріал я не знімала через те, що я хотіла з цього зробити фільм. Я його знімала, тому що я інакше ніяк не могла виразити те, що відбувалося. Він став для мене таким першою спробою говорити про Донецьк, говорити про мої стосунки з мамою на фоні якби стосунків з близькими моїми друзями.
А от режисер Володимир Бакум дебютує на фестивалі у ролі журі, оцінює майстерність авторів короткометражок.
У мене є чотири пункти: це режисура, як режисер справився зі своїми задачами, це історія, як він її розкрив, так, візуальна частина, тобто як він працює з оператором, взагалі з візуальним матеріалом. І четверта, так як це фестиваль етно, тобто буду звертати увагу саме на етнографічну складову, як він її теж розкриває.
Окрім кінопоказів, у програмі фестивалю фотовиставки, дискусійні панелі і творчі зустрічі.
Такий формат надзвичайно потрібний. Це просвітництво, це популяризація, це, ну, скажімо, майданчик, де люди направду можуть і налагоджувати певну комунікацію, встановлювати дипломатичні зв'язки.
Фестиваль триватиме у столиці до 10 вересня, а потім вирушить до Болграда та Софії. Олександра Бабіхіна, Роман Гребельник, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Київ та Будапешт проведуть перемовини цього тижня. Зустріч анонсував міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. З главою МЗС України Андрієм Сибігою вони обговорять відносини між країнами. У соцмережі Сіярто написав, що вірить у діалог, і додав, що прогрес можливий лише за умови, цитую, повного відновлення прав угорців на Закарпатті. Переговори відбудуться в Будапешті. Напередодні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зробив низку політичних заяв, яких принизив Євросоюз, сусідні країни і опозиційних політиків. А про Україну сказав таке. Західні лідери в результаті перемовин про гарантії безпеки начебто домовилися поділити Україну на три зони – російську демілітаризовану і ту, що буде під контролем Заходу. Тільки про площі населення зон ще нібито не домовилися. Або, можливо, просто Сіярто про це не знає. Олександр Левченко, можливо, знає більше. Дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія з 10 по 17 рік. Я вас вітаю, пане Олександре. Звичайно, я трошки іронізую. Ну як? Я повністю іронізую. Тобто Сіярто такий знавець конспірологічних теорій. Наскільки ви взагалі оцінюєте все одно цього політика як сильного? Це все одно сильний політик, так? Чи, як кажуть, політична тварина, так?
Ще вітання вам та глядачам. Ну, ви знаєте, що Орбан в парі з Сіярто, він це його довірена особа. Вже досить давно при владі. Орбан вдруге став прем'єром у 2010 році, зараз 15-й. Значить, мабуть, він найбільший доважитель політичний в Європі. От, на жаль, в 2009 році він з антиросійської позиції перейшов на повністю проросійську позицію. Ну і ці сигнали демонструє його партія Фідес і, власне кажучи, міністр закордонних справ Сіярто, про якого ви згадали. Між тим, нам потрібен постійний діалог з офіційним Будапештом, і ми можемо тільки привітати зустріч міністра закордонних справ Сибіги з Сіярто. У нас є про що говорити, є серйозні теми. Головна з них, звісно, це деблокація шляху євроінтеграційного шляху України. От, інші теми і те, що, скажімо, угорська сторона наполягає, щоб ми розглянули знову права угорської національної меншини в Україні, дуже добре готові доповісти, показати, що робиться, що планується зробити. От, і ставлення угорської національної меншини до того, як офіційний Будапешт блокує євроінтеграційний шлях України. А всі керівники всіх закладів угорських і, власне кажучи, громадських організацій мають одну думку: Україна має стати частиною Європи, і тому блокування євроінтеграційного шляху України офіційним Будапештом, начебто посилаючись на те, що не враховуються інтереси угорської нацменшини в Україні, не є правильним, і вони виступають проти цього. Студія.
Так, дякую за це пояснення, але також хочу вам поставити таке загальне зараз питання. З якими країнами, по-вашому, хоча я розумію, що ви дипломат, ви так прямо не відповісте, можливо, на це питання, у нас просідають дипломатичні стосунки? От, наприклад, про стосунки з Угорщиною, там, країнами Європейського Союзу ми говоримо часто. Китай, Індія, вони часто лунають у нас, але ми не говоримо про дипломатичні стосунки з цими країнами. Що ви можете про це сказати? Де у нас така існує прогалина?
Ну, у нас трек угорський вже став, на жаль, традиційний, який вимагає поліпшення.
Звичайно.
І це десь 2017 року. Тому що ось оце у угорців ставлення до нацменшини своєї за межами Угорщини дуже-дуже таке делікатне питання, до цього треба дуже уважно ставитися. Ще один трек у нас, на жаль, з'явився ось буквально пару років тому, польський трек, значить, де чомусь у нас відносини від щирих і повністю взаємодовірених відносин переходить в іншу зовсім трохи площину. І тут питання історичні, історичної спадщини, ну, перш за все, польську сторону цікавить питання Волині, Волинської трагедії. От, і мені здається, що і в угорському треці, і в польському треці ми могли б трохи активніше працювати, могли б трохи глибше занурюватися в цю ситуацію, в яку ось нас спонукають наші партнери з Варшави і Будапешта, і цим розблоковувати ці відносини, які, на жаль, от переживають дуже непростий період розвитку, незважаючи на якісь певні, мабуть, і суб'єктивні чинники, що стосуються, перш за все, Угорщини, і її орієнтацію на Москву. Що стосується інших треків, він традиційно важливий американський трек. І нам надто важливо, щоб США займали все-таки позицію підтримки України, але повної нейтральної позиції. Значить, це трек дуже важливий для всіх, не тільки для України, для європейських країн і так далі. Тому що позиція Вашингтону по багатьом питанням світового порядку і особливо відношення до європейського регіону дещо змінилася.
І кожна європейська країна намагається вибудувати по-новому ці відносини досить коректно. І це стосується, звичайно, і України. Ну, а що стосується лідерів глобального півдня, як ви згадали, Китай і Індія, то вони самі по собі, особливо Китай, це країна з великим впливом в світі, це країна, до якої прислухаються дещо менші країни, які перебувають під її впливом політичним, економічним, фінансовим. Тому, звісно, з цими країнами особливо потрібно уважно розвивати відносини. Певним компонентом мають бути дипломатичний трек, а іншим це довірливі політичні відносини між керівниками, політичними керівниками. Тобто, ну, тут дуже важливо, щоб наше політичне керівництво активно розвивало стосунки з політичними лідерами Китаю і Індії. А хто ці лідери, ну, всі про це знають.
Ми знаємо. Дякую, пане Олександре. Ну, акценти, загальна рамка, але акценти зрозумілі. Дякую вам, Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія з 10 по 17 рік.